Доброго ранку, друзі. Ось це чудо не хоче вставати. Вже 12:30. Представляєте? Не знаю, як її розбудити. Я вже і говорила по телефоні, і просила її: донечко, вставай. А вона спить. В 9 годині вона проснулась. Я її переоділа в памперс і дала штанішки спортивні. Зробила її суміш, і вона знов заснула. Прекрасно. От так от. Сьогодні дехто. Я вже, кстати, в Чехії 3 дня вроді. Нічого не знімала. Сьогодні аж виходимо з вами на зв'язок. Зараз Аделька проснеться, і ми будемо варити суп. А потім Аделька піде до бабусі, а мама буде вчитися. Так? Тому що я вже дуже відстала від навчання, прям дуже відстала. І надіюся, що зараз я все наздожену. От. Отак ми лежимо і намагаємось розбудити декого. 3 дня вже так спить, <laughs> так відсипається, бо баба і діду не давали спати дитині, так? Не давали, будили, нечемні. <laughs> Насправді я шуткую. Вона дуже, ну, як дуже. Вона засинала класно, але вночі просиналась, не спала 2-3 години, потім знов засинала. І вона така, напевно, замучена, замучена. <laughs> Бо зі мною вирубується в моменті. Доцінька. Та вставай, зайчик. Ну що ти так спиш міцно? Котя мамина. Пора, зайка, вставати, пора суп варити, знаєш? Ми зараз будемо супчик варити, бо в нас в холодильнику мишка повісилась. Ніц нема гамати. Треба зварити хоча б суп. Доцінька. Вставай, мама вже встигла каву попити. Зараз ще раз будемо пити, а що робити? Бо я проснулась в годині 9, напевно, а зараз майже 12:30. Чудо маленьке. Чудо ти малесеньке. Доцінька, ну та вставай. Де ти пупок? Кого пупосю, кого пупосю? Їй взагалі по барабану, вона спить. Зайка, вставай.
Ой, ладно, буду я її добуджуватись. І вже коли проснемось, вийдемо з вами на зв'язок. Привіт. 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 Накінець осозволились проснутися. Пупок? Адель? Адель. Адель. Аделька. Не спати, доця. Аделя. Красотка. То носик? То носик чий? То чий носик? То чий носик? Ти що робиш? Ти що робиш? Красуня! Не спати тільки, тільки вже не спати. Вставай. Привіт. Привіт. Так, друзі, я свиня, облилась водою. Будемо збиратися на вулицю, тому що вже 4:30. Будемо вести Адельку до бабусі і будемо вчитися. А ще я була в Україні і купила собі на кінець сережку. Досить непогано виглядає, кстати. Коротше, збираємось. Каже мама, що там дуже холодно, тому треба зібратися в щось тепленьке. І йдемо. Так, ми вже в машинці. І дивіться, як я везу мамі суп рибний. З вершками. Адель, як завжди, з книжечкою. Доця, не тою стороною книжка. Адель. Чи тобі так краще? От. Так що поїхали. Погода, в принципі, непогана.
<laughs> Пампушок. То хто такий пампушок? Ану ховай язичок, не гризи, доця.
Добренько, давай, я на Добре, Ліля, давай, пока.
Не гризи, Аделька. Не гризи. Адель, <laughs> сховай того язика, доця. <laughs> Дивіться, ну чудо. Ну та сховай трохи того язика. То що таке має бути? Аделька. В рукави. Ой, а то що таке було? А, хитається цей. Аделя. <laughs> Десь як заходить гарно вже. Угу. Так, ми прийшли вже додому. Адель тут грається. Пилосос там пилососить. І будемо помаленьку йти спатки. Угу. Адель дуже полюбила ось такі от пазли різні. Привіт, друзі! Ось це чудо маленьке захворіло. З самого ранку почались у нас сопельки, температура. Тому ми декілька днів на домашньому режимі. Не знаю, скільки це буде. Надіюся, що недовго. Доця їсти нічого не хоче, але я зараз вару гречку. Гречку вона їсть завжди. Хто скинув капчик? Доця, не плакай. Донечко, мама вділа, щоб тобі тепло було. Хатні тапочки. Ну, давай, давай, давай. Знімай. Нос. Так, ще й носочки, донечко. Ні-ні-ні-ні, ні, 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 ні. Давай, давай, мама витре.
А цьому мамі дасиш? Ой, як квіточка. Сорока, ворона, дітям кашку варила, на порозі студила. Тому дала, бо маленький, тому дала, бо чемненький, тому дала, бо дрова рубав, тому дала, бо пічку топив, а тому не дала, бо був нечемний. Кря, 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 полетіли. На комені сіли. Ти де в камеру лізеш? Ти що, в камеру лізла? Красотка. Отак от. А я ось вару гречку з сосисками, тому що я знаю, що якщо вона нічого не хоче їсти, то гречку вона точно буде їсти. А це, кстати, всі вітаміни, які я п'ю, і я ставлю хрестик, щоб не забути випити. Ході. Моя красотка. Моя красуня. Моя любов. Мій носик коханий. Хто буде гречку гамати? Хто гречку буде гамати? Аделька? Заснула моя маленька. Монтую влог, друзі, і замітила, що показала вам тільки коли мала заснула, тому що в неї температура висока і вона дуже швидко виробилась, дивилась мультик і заснула. І я навіть з вами не попрощалась, тому що я теж з нею заснула. Зараз монтую влог, наступний вже день, але мала до сих пір з температурою, їй не дуже добре, тому сьогодні навіть не буду нічого знімати. Друзі, не жлобіться, ставте лайк, підписуйтесь на канал, все ж таки дивитесь мене, а важко вам поставити ось цей лайк.
Чи підписатись на канал. Мене дивиться лише 30%, які на мене підписані, і все. Так що не жлобіться вже. Все, всім пока.